Прокинувся, мені о шостій ранку друг позвонив, каже: Вовчик, привіт, там. Кажу, що таке? Та почалась війна. Ну я чую, що там щось сирена, щось гупає на дворі. Думаю, о, прикольно. Думаю, ну ладно. Я, в принципі, до цього десь трішки там і громадською діяльністю займався, і вишколами всілякими, і на курси там їздив по тактичній підготовці, то в мене вже там вдома стояв рюкзак, там берці, камуфляж якийсь мій, в принципі, по, ну, британський комок був. І я, в принципі, ці всі речі там тактичне, що в мене було, балаклава, там воно ще холодно, якісь зимові речі склав. Армійське планування, яке готуйся до гіршого, а якби середній результат, що там легше ти вивезеш. Тому, ну і, в принципі, почав, почав шукати, що, як, куди, до якого підрозділу примкнуть. Десь, може, тиждень чи два ми були в такому махновському форматі, в тому плані, що там коктейлі Молотова готували, десь щось з якимись підрозділами спілкувались. А потім почали з нашими хлопцями з Центурії, з Полтавської, зорганізувались і виїжджали там на Сумщину. Після цього вже почалось, виїхали ми на Харківщину, це Богодухів був, і там оформились в лави З С У. Почала формуватись третя штурмова бригада, і ми своїм колективом перейшли в третю штурмову бригаду, де були протитанкістами. Ну і я виявив бажання бути там командиром відділення, взяти на себе якусь ініціативу і рухались от саме в такому форматі. Складно сказати, мабуть, що воно не може бути так, як ти очікував, бо це щось взагалі нове і десь якісь ці всі семінари, якась підготовка, вона дає якесь, дає тобі можливість легше адаптуватись, швидше адаптуватись, знайти для себе якісь там рішення там якихось там конкретних задач. Але, в принципі, для психіки, так як людина живе там в нормальних умовах, не таких якби стресових, то для психіки це важко. Найбільше я зрозумів, що людина боїться саме тоді, коли вона, а, не знає, де вона знаходиться, хто справа, хто зліва, тобто немає інформації, ні в якому населеному пункті, ні де ворог, ні, тобто обмежена кількість інформації, навіть на рівні, там, звичайно, піхотинця, тому має доноситись максимальна кількість інформації до людей, які роблять якусь задачу. Вони під це можуть спланувати і ну, екіпіровку, і озброєння, і їжу, і медицину, тобто і зв'язок, розрахувати кількість там батарей до рації. Цього по початках ми без лопаток вийшли, без саперних. І там я пам'ятаю, що ми з другом там, я ножом копав окоп, а він шльомом викидував цю землю. Тобто ми такий двойний окоп за ніч вирили.
То саме, і води не, ну, коротше, не їжі, не води толком мало взяли. Якісь такі ситуації мало плановані. Тут має бути відношення і система ротації змінена під військовий час. Бо, образно кажучи, коли ми там одинадцять місяців були на бойових під Бахмутом, то я так починав спостерігати, що люди там місяць, два, три, і вже так почала психіка у всіх підварюватись. Потім воно якось стабілізувалося, десь вже всі потроху звикли, але все одно якась напруга і ефективність твоя втрачає. Постійно хочеться повернутися до елементів звичного життя. От молодь легше адаптується до війни, тому що коли ти вже сформований, тобі там тридцять років і старше, то ти вже звик до якихось, до якогось ритму життя, і ти постійно намагаєшся до нього повернутися, але реальність інша. А молодь, у них ще психіка менш сформована, і вони більш легше, вони сприймають, що це норма. Я дивлюсь, ці проблеми, вони з часом накопичуються, це неконтрольованість емоцій, дратівливість, там, людина там сама з собою може говорити, там, тобто різні якісь речі, стає неконтрольованою, десь бувають такі. Це за рахунок того, що я ж кажу, що немає для, у людей цього моменту відпочинку. Ну, знову ж таки, це також через те, що ми якби воюємо з переважаючими силами противника і нема ким особливо міняти, і людей не так багато. Чому важлива мобілізація? Просто у нас теж якби армію, от до попереднього питання, що людина в армії – це не людина, а там якийсь об'єкт, там, чи річ, чи раб, чи я не знаю, ну як вже там сприймається більшістю людей цей процес, що ти не відчуваєш себе особистістю. В принципі, для управління і для контролю це, це ок, образно кажучи, але людину постійно в цьому тримати не можна. І коли людина перебуває в такому форматі, що вона не може відновитись, то да, починає якісь накопичуватись якісь або зворотні, або незворотні процеси в психіці. Це люди, наприклад, замикаються в собі, або не спілкуються з рідними, не спілкуються, не спілкуються просто з звичайними людьми. В принципі, війна, якщо до неї по-філософськи відноситись, вона дає такі фундаментальні цікаві речі, що ти розумієш, що ти просто щасливий. Ну, багато людей цього не розуміє. Ти щасливий, бо ти, в тебе є руки, ноги, там, ти чуєш, бачиш там, і взагалі дишиш, якби ти прокинувся ранок, все прекрасно, ти щасливий. А коли ти приїжджаєш сюди, ти, в тебе якби досвід минулої реальності до, до війни, до повномасштабної, війна вже десять років е, триває, і досвід військовий, то ти розумієш, що в принципі якби успішний успіх – це там не про достіження, а непонятно чого, це про те, що ти якби існуєш, що ти можеш зустріти ранок і ти щасливий. А люди починають грузити там своїми якимись проблемами, там то зарядка до телефону поламалась, то щось там штани не можуть вибрати. Ну, якийсь бред образно. Тобто я це сприймаю як якийсь несущественний бред, коли в тебе там машина згоріла, будинок там якийсь на твоїх очах згорів, людей повбивало чи поранило. Тобто це якісь несущественні проблеми. І тут Якби дисонанс військової людини і цивільної в цьому плані сприйняття життя. Це ж роздратованість, замкнутість, то обов'язково потрібно йти до психолога і, можливо, йти до психолога і рідним. Тому що якби найближча людина, яка живе з військовим, це рідна людина, та, з якою він найбільше проводить часу. І вона має розуміти, як себе вести. Тобто люди не розуміють, як себе вести з військовими. Там, що питати, що не питати. Люди ведуть себе так, як зі звичайною людиною, але це вже інша людина прийшла. Ну, можливо, не на всі сто відсотків, але там на сорок, на п'ятдесят це інша людина прийшла. Всім страшно, скажімо так, це нормально. Якщо ти не боїшся, то це якби, якби ненормально. Страх допомагає вижити на війні і розумно функціонувати. Тобто не моя хата з краю там нічого не знає, а моя хата з краю перший ворога зустрічає. Тобто, ну, людина має проявляти жертовність, і тоді це якби характеристика українця. Але нам потрібна нова країна, нова вольна, в тому плані, що ми маємо оновитись і трансформуватись. І я розумію, що Божий задум, або ми трансформуємося, або ми зникнемо. Тобто і трансформація має бути всередині кожної людини, і всередині всіх процесів, державних структур і всього, що нас оточує. У нас багато неефективних і непродуманих процесів, які не потребують фінансових вливань, а потребують вольового рішення і структурних змін самої структури там Зе Се У і державного управління. Ну, просто держава нарешті має там озирнутися на креативний клас, на людей, які ініціативні, і якби поощряти ініціативних людей і навпаки понижувати там в званнях і так далі людей, які неефективні, які гроблять людей, які втрачають ресурси і не можуть організувати щось. Тобто, ну, навіщо нам такі люди? Вони максимально мають відштовхуватись в незалежності від того, чиї вони знайомі, родичі і там друзі, а людина, яка провела якусь кількість бойових там пробула, яка має компетенцію, яка постійно щось розвивається, і вона має рости. І це має бути ліфти у всіх сферах, і в медицині, і в науці, і в державному управлінні. Тобто над цим треба працювати. Бо в нас реально дуже, так якби скажімо, люди статично стоять на своїх посадах і не приносячи абсолютно ніякого результату, а зачасту шкоду державі. По моїй організації, якби вона задовго до війни формувалась. Тут якби був о, спочатку це там клуб історичної реконструкції, там, де там хлопці там а-ля часи Київської Русі, Козаччини там пробували щось відновлювати. Потім воно перекочувало в такий формат хлопці, що воюють всі. У нас багато жінок, які там займалися з дітьми, в яких є вади там по здоров'ю, Де Це Пе, там різні там синдроми, захворювання. Тобто воно потім перепрофілювалося якось в цей напрям, що теж якби є частиною наших задач. І це актуально з точки зору хлопців, які повертаються і в яких є проблеми там ну, з фізичними можливостями. То, ну, а я вже озвучував і кажу, що я бачу це в ключі там ветеранського руху, і сім'ї ветерана, тобто діти, у нас для дітей заходи проходять, дівчата там йоги інколи ведуть для жінок-ветеранів безкоштовно, якісь малювання, ось там будемо картинну виставку робити, тактична медицина проходить, там в ключі національно-патріотичного виховання, тактична медицина. Я планую там по топографії трішки почитати лекції, ну і десь там хтось на дронах політає, десь ще щось. Тобто, чим більше організація, це ж така річ, яка якби складається з людей, які в неї приходять. Чим більше приходить людей, тим більше вони привносять з собою, скажімо так, приносять свою особистість, а на базі цієї особистості можуть бути абсолютно різні напрямки. І якщо людина бажає себе проявити, допомогти, долучитись і змінити простір, в якому вона живе, то я думаю, що тут є можливість це зробити. Якщо у вас є цікаві ініціативи, бажання щось реалізувати, можна і до нас сюди на Пилипа Орлика прийти.